Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу вам запропонувати такий розклад, як порада і головні події, які будуть вас чекати на протязі ближчих 2 тижнів. Пораду ми дивимося на послання стихій. Ось така от колода красива. На ній ми якраз і будемо орієнтуватися по тому, який варіант обрати. Я викладу три варіанти, а на такому старинному пасьянсі будемо дивитися головні події. Так, настраюйтесь на себе. Можливо, у вас є якесь запитання, ви можете його задати, і я впевнена, ви відчуєте, зрозумієте, почуєте відповідь на ваше запитання. Три варіанти. Три варіанти – це буде у нас порада на цей період вам. Порада, послання, попередження, навпаки, да, надія. Так, 1, 2, 3. Три варіанти. Кому треба більше часу, ви ставите на паузу, зосереджуєтесь, думаєте і загадуєте. Хто вже оприділився, ми починаємо перший варіант. І пораду я буду дивитися після того, як розкладу пасьянс, щоб уже в контексті того, які події мають відбутися. Пасьянс – це такі картинки, розкладаєш 5 в довжину, 4 в висоту. <laughs> І їх крутиш, дивишся, які картинки співпадають, такі події і чекають. Так, дивимося, перший варіант. Кому не цікаво дивитися, як розкладається пасьянс, ви можете перематувати чи прискорити швидкість, поки я буду дивитися. Так, у нас іде тополь. Така ось картинка, яка говорить у нас про те, що щось вам треба буде зробити на самоті, побути на самоті, щось зробити. Зараз я камінчиком буду прикладати, щоб не загубити те, що у нас співпало. Так. Опа, тополь. Потрібно буде, можливо, набратися якоїсь духовної енергії або щось таке зробити, що вам легше зробити самостійно, якусь справу, щоб ніхто не мішав, да? Як хазяйка одна на кухні, чи хазяїн один в майстерні. Так, вже трошки він такий покоцаний, цей пасьянс, але дуже правдивий, дуже завжди каже гарно. Міг би співпасти віночок, але крутити вже не можна. Вже що співпало, то співпало.
Так, дивимося на найближчі 2 тижні. Нагадую, що тут. Якщо я щось не помітила, пишіть в коментарях, я вам напишу, що це означає. Якщо ви побачили, а я ні, значить цей сигнал найважливіший для вас, саме для вас. Так. Ніби не... Так, бачу колечко. Ну, колечко у нас що? Подарунок, важлива пропозиція. Домовитися з кимось, це теж у нас колечко. Коли все зафіксоване, запечатано, да? Теж може як програтися. От ви тут одна, тут вам колечко, можливо, ви почуєте пропозицію руки та серця, або того, що наші стосунки переходять на якийсь новий рівень. Або, наприклад, ви не працювали і зараз вам прийде пропозиція про роботу, ви нарешті знайдете. Або домовитися про підвищення зарплати чи просто підвищення. Таке теж буває, що підвищення є, а зарплата та сама. Так, ніби я не бачу більше нічого. Угу. Саблі. Конфлікт. На ножах, да? З кимось поговорите на ножах. Якась буде у вас розмова спірна з кимось. Передивлюся, чи я ніде не пропустила нічого. Так, ось я бачу бусики. Бусики. Це подаруночок. Подаруночок. Тут у вас декілька разів випадає, от, ніби щось вам хочуть подарувати. Може бути як подарунок долі. Якась важлива така подія, що ви потім скажете, ну це просто для мене був подарунок долі. Навіть якщо це була подія з негативним якимось таким окрасом. Потім з часом дуже часто таке буває, що ти розумієш, як класно, що так сталося, да? Що це все на краще було в результаті. Якби не якась там подія, я би не була така, чи не відбулося щось таке. Так, ну, значить, тут якийсь вихід з стану самотності. Якісь подарунки до вас ідуть. І розмова на ножах. Прийдеться, знаєте, можливо, за щось поборотися. Про щось домовитися, але на підвищених тонах. Ось так. Ну, давайте дивитися пораду для вас. Перший варіант. І в нас вийшла карта. В класіки Таро це зірка, 17-й старший аркан. Тут ця карта називається Благословение. Все благоприятствует вашим планам. Верьте в свою счастливую звезду и смело следуйте за мечтой. Бачите, дуже співпадає. У нас дуже співпало у нас те, що показала Показав пасьянс, те, що показує підсказка. Вам потрібно вірити. От цих 2 тижні, можливо, здійсниться якась сама заповітна ваша мрія. Ви відчуєте, що ви не одна. Ви отримаєте якісь подарунки від людей, від долі. Неважливо. Головне, що ви зрозумієте, що є надія на майбутнє, і вона прекрасна. Вона висока, да? Тобто це не просто у вас там мрія, не знаю, на вихідні поїхати до друзів. Це щось набагато більше за цих 2 тижні станеться. Якась важлива для вас подія. Головне, що тут треба вірити в свою щасливу звізду і сміло слідуйте за мечтою. Вірити і діяти, да? Сміливість вам потрібна, сміливість. Так, перший варіант. Супер, я вас вітаю. Гарний дуже розклад, гарні події. Трошки тут саблі випали, ну це таке. Можливо, теж, знаєте, може піти на краще, коли ви йдете на якийсь вимушений конфлікт, ой, який ви давно не хотіли, ну, обходили його, да? Не хотіли, щоб він був у вашому житті. А ви на нього йдете і все складається не так, як ви собі думали, а на вашу користь і прекрасно. Так, другий варіант для вас підказочка. І пасьянс, які основні події чекають вас на протязі 2 ближчих тижнів. Мої відео актуальні завжди, коли б ви на них не попали. Скільки б часу не пройшло після того, як я їх знімаю. Так, дивимося. Якщо вам не хочеться дивитися, як я викладаю, ви можете перематувати чи прискорювати, робіть, як вам зручно. Кому цікаво, звичайно, це такий трошки навіть, можна сказати, казковий стан на це дивитися, як картинки ці складаються. Так, у вас випадає дзеркало, це знайомство з кимось важливим. Нова людина прийде у ваше життя. Дзеркало весь час показує, що це хтось не мимо проходящий, а прям серйозний, важливий для вас. Або може бути зустріч з людиною, з якою ви давно не бачилися, яка для вас має дуже великий сенс. Так, яка для вас важлива, так? Якщо я десь пропущу, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви побачили, і я напишу, що це означає. Якщо я пропустила, а ви бачите це, значить прям сигнал саме для вас. Найважливіший. Так.
Вже пасьянс цей такий у мене давно і вже трохи покоцаний, не знаю, зняти, може цю плівку попробувати, але вона там дедалі, вона така міцна, то поки не наважуюсь. Так. Щось поки що більш не бачу, ніяких співпадінь. Зараз передивимося, чи не пропустила я нічого. Так. Дивіться, як гарно, чітко випадає дзеркало, нове знайомство. І лебідь – це як вірність, як знайти свою другу половинку, це як любов, так? Вити своє гніздечко якесь. Лебедина вірність, кажуть, так? Ви зустрінете людину, яка може поміняти вашу долю. Дуже важливі символи вам випали, одні з найважливіших в цьому пасьянсі. Тому вас тут чекає таке, можна сказати, доленосне знайомство. Більш не бачу я символів. Якщо ви побачили, будь ласка, ви пишіть. Я напишу, що вони значать. І дивимося для вас підказку, послання, що карти хочуть сказати. Начало, маг, да? Початок, ви з кимось знайомитеся, з кимось важливим. Вас ждут великие дела, и у вас есть все, чтобы их совершить. Главное — верить в себя и действовать. Прекрасно. Ви прям тут можете гори звернути. Можливо, ви зустрінете потрібну людину, яка вас зможе надихнути, підтримати. Або хтось вернеться в ваше життя для цього. Або вернеться, знаєте, в стосунках такі моменти, коли от нове якесь дихання, і ваш партнер вас прям реально підтримує, ви відчуваєте в собі сили, і ви можете звернути гори. Вас це надихає. Теж, ну, важливі символи випали, другий варіант. У вас нове знайомство або людину, яку ви вже знаєте, нове дихання, да, в стосунках з цією людиною. І ця людина приходить для того, щоб бути вам вірною, щоб довго бути у вашому житті, і по картам має ще й принести вам якусь підтримку з собою. Можливо, якусь новину принесе. І перед вами, так як на картинці, тут відкриються двері якісь в шикарне майбутнє, важливе для вас. Ну, 2 тижні цих будуть для вас не такі, не мимо проходящі, да, будуть важливими. Ось такий другий варіант.
А я вітаю третій варіант. Троєчки. Будемо для вас дивитися. Тут у нас для вас підсказка, порада, послання. І на такому старинному пасьянсі. Кому цікаво, я весь час показую, можливо, буває, запитують, цікавляться. Київська ворожея. Ось такий пасьянс. І на ньому ми дивимося основні, самі важливі події, які вас чекають на протязі 2 тижнів, ближчих 2 тижнів. Відео завжди моє актуальне, коли б ви на нього не попали. Так, в будь-який час, скільки б не пройшло часу, місяців, днів, років. Так, двері зразу у нас двері. Це щось відкривається у вас в майбутнє. Новини якісь. Це може бути новини з казенного дому, як колись сказала, да? Казенний дом. З якоїсь установи, там школа, університет, робота. Там щось перед вами відкриється, да? Відкриваються двері в такі структури для вас. Бусинки — це у нас подаруночки. Можливо, знаєте, що ви знаєте, що десь будете працювати, чи вам щось підвищать зарплату, щось приємне. Бусинки — це приємні новини з такої організації. Так, далі дивимося, що у нас тут буде ще випадати. Хто не хоче чекати, поки я викладаю пасьянс, ви завжди можете перемотати, прискорити швидкість. Так, дивимося. У нас випадає ниточка, дорога, ниточки. І ще може означати вихід з якоїсь заплутаної ситуації. Розплутується клубок якийсь заплутаний, і ви бачите, куди вам рухатися далі. Да? Ви бачите свою дорогу. Знову ж, да, відкриваються перед вами якісь дороги. Ці дороги приємні. Так, а ось і перші перешкоди випадають. Тин показує в нас, що будуть якісь перешкоди на вашому шляху.
Так. Якщо ви бачите символи, пишіть в коментарях, я вам скажу, що вони означають, якщо я десь пропустила. І горн у нас це якась новина. Горн вважається не така неприємна новина, і тут у нас перешкоди. Якась буде новина, яка буде притормажувати. Я не бачу, що тут ступор повний іде, ну щось буде як ніби притормажуватися. От вам відкриваються двері, ви відчуваєте щастя, радість, бачите, що ситуація розгортається так, як вам потрібно, але є якісь перешкоди, які треба подолати. Не так все гладко, як би, може, хотілося. Але такі символи, як <clears throat> клубок, вони показують такі події важливіші, да, трошки такі прям важливі, важливіші за інші. Це важливіший символ. І він говорить, що все вдасться. Так, я ще тут, бачите, так поговорю про те, що все вдасться, і бачу, що тут є у нас підкова. Підкова – це взагалі дуже такий серйозний символ, який говорить про велику-велику удачу. У нас є маленька удача, а є велика. Підкова показує в цьому пасьянсі велику удачу. Все одно справитися, все одно справитися. Да, будуть якісь перешкоди, вам треба підготуватися, настроїтися і вірити в себе, що все вийде. Ну, тому що результат все одно тут показує, що буде все добре. Результат в плюс іде. Головне не здаватися, не пасувати перед маленькими якимись перешкодами, доводити до кінця, йти до фінішу. Ну, давайте для вас підказку дивитися. Підказка. Валет огня – це рицарь жезлів в класичній колоді. Тут він говорить про те, що удовольствие привязывает сильнее всяких пут. Научитесь его получать и дарить. Знаєте, що тут от може бути перешкода? Горн про що може говорити? Що ви так увлічетеся, ви так будете багато отримувати позитивних знаків, будуть перед вами стільки багато можливостей, що в якийсь момент ви можете вже так радуватися цьому, що не помічати, що є ще і якісь мелкі радості, що є ще люди біля вас, в якійсь мірі можете загордитися, в якійсь мірі може вас так понести, да, що вже те, що таке відбувається, такі щоденні якісь радощі, ви їх вже не помічаєте, вони для вас занадто мелкі, да, не занадто, не такі важливі, як все інше. І тут от горн і Плетінь якраз про це говорить, що в цьому може бути ваша перешкода, що вам треба все одно залишатися стійко на ногах і радіти. Звичайно, не те, що там все, я вже не маю права радіти. Ні, ви радієте, але все одно залишаєтеся, знаєте, як то сказати, при світлому розумі, не йдете сильно на поводу цієї удачі. Ви їй раді, але ви важливіші, ніж вона. Це як в азартних іграх ви граєте, ви поставили, ви виграли і вас вже не зупинить, хоча ви вже після цього 30 разів все програли і ставите нові суми, розумієте? Ось такий баланс має бути у вас збережений на протязі цих 2 тижнів. Удача вас не покине, все буде добре, і вам треба до неї ставитися, знаєте, з холодним розумом і так спокійно. Я ставлюся до цього спокійно, так має бути, добре, все, удача на моїй стороні, прекрасно, але я не втрачаю голову. Ось такий третій варіант. Я вам всім дуже дякую за увагу. Я вам, як завжди, вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. І до нових відео. Па-па!